Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Сьогодні ми відправимось у світ рослин. Але ці рослини непрості. Їх ще називають диворослинами або ж лікарські. Такі рослини називаються ще цілющими. Пригадайте, малята, які лікарські рослини ви вже знаєте. Так, це кропива, подорожник, ромашка, шипшина, липа. Діти, а навіщо їх використовують?
Споконвіку наш народ обожнював природу, бо саме природа нас годувала. Люди берегли її, а природа дарувала людям рослини, багаті на цілющі властивості, які допомагали при лікуванні найрізноманітніших хвороб. Люди навчилися збирати їх, готувати з них різні відвари, настої, мазі. Таких людей раніше називали знахарями. Так почала розвиватися народна медицина, що дійшло і до нашого сучасного часу. Адже лікарські рослини є одним із джерел для виробництва медичних препаратів. Близько половини з них виробляється з рослин. Але рослини є тільки у теплу пору року, а взимку їх немає. Тому люди їх збирають, сушать, щоб можна було використовувати їх взимку. Науковці, дослідники, ботаніки та фармацевти вивчають лікарські рослини, знають, де вони ростуть, де їх потрібно збирати, заготовляти та зберігати, щоб вони у будь-яку пору року не втрачали свої цілющі властивості. Кожна цілюща рослина має певні цілющі властивості. При лікуванні хвороб, наприклад, кульбабка – гарний вітамінний засіб, що зміцнює ослаблений організм. З листочків готують салати, завдяки яким покращується апетит та травлення. В Україні налічується понад 2200 видів лікарських рослин. Серед них тільки десята частина – культивовані види, а решта – дикорослі.
Калина, чай з ягідками калини лікує кашель, біль у горлі. Відвар з калинової кори зупиняє кровотечу на ранці шкіри. Звіробій – трав'яниста багаторічна рослина. Діти, пам'ятаєте, ми посадили з вами її у себе на екологічній стежині. З давніх давен вважається, що вона має велику силу і може зцілити від 99 хвороб. Застосовується при хворобах шлунка, печінки, нирок, дихальних шляхів, шкіри. Уранці ромашка умивається росою, щоб бути завжди гарною. А навіщо вона росте? Чому називається лікарською? Ромашка – це однорічна лікарська рослина з сильним ароматом, одна з найцінніших лікарських рослин. Застосовується при болях шлунку, горла та ще багатьох хвороб. Відвар листя добре нам знайомої кропиви та сік моху допомагає зміцнити послаблене тонке волосся. Квіти календули заварюють і полощуть цим відваром хворе горло при ангіні. Має протизапальні, ранозагоювальні та антимікробні властивості. Липу, мати й мачуху теж використовують при застуді, а листя м'яти та меліси, а саме чай з них, надають заспокійливий ефект на нервову систему та допомагають при хворобі серця. Відвар шавлії знімає зубний біль, покращує пам'ять та підвищує працездатність. Діти, а ви знали, що чебрець допомагає при бронхіті? Листя подорожника прикладають до рани, щоб вона швидше загоювалась. Також рослина має знеболювальний противоалергічний ефект. А ягоди малини є чудодійним жарознижуючим засобом. Сік чистотілу допомагає при різних висипах на тілі. Ця рослина деревій, вона допомагає при болях голови, вух, живота, зупиняє кровотечу. Крім цих рослин, існує ще багато лікарських рослин.
Це дуб, волошка, береза та багато інших рослин, про які можна розповідати нескінченно. Світ рослин такий різноманітний, корисний, гарний. Він завжди готовий стояти на стороні вашого здоров'я. А з вашого боку потрібно лише одне – оберігати, не топтати, не рвати без потреби, цінувати, поважати природу та її багатства. І тоді рослин стане більше, а кількість хвороб зменшиться. Ще до лікарських рослин відносяться плоди шипшини. Вони багаті на вітаміни, мінеральні елементи. Вони є природним джерелом вітаміну С та зміцнюють імунну систему. Ще її називають дикою трояндою. Також плоди шипшини містять вітаміни групи В, аскорбінову кислоту, солі заліза, фосфору, магнію, калію. Споживають плоди у вигляді відварів, настоїв, сиропів та соків. Пропоную створити аплікацію чашку чаю з шипшиною. Для аплікації нам потрібні квадрат жовтого кольору, прямокутники блакитного, червоного, жовтого та зеленого кольору, а також ножиці, клей, пензлик, клейонку та серветку. Великий жовтий прямокутник складаю навпіл. Отримую дві частини, з яких я виріжу дві однакові чашки. Зрізаю знизу з двох сторін куточки. Зверху теж потрібно заокруглити, тому зрізую верхні куточки. Верхню чашку потрібно зробити нижчою, тому з неї зрізую верхній овал. З червоного прямокутника роблю нібито овал, тільки з гострими куточками. Кладу його на нижню чашку, а меншу накладаю зверху. З блакитного прямокутника вирізаю овал, зрізуючи куточки, це блюдце.
Підкладаю під чашку. З жовтого квадрата вирізую круг, а потім зрізаю бокову його частину. Вийшла ручка чашки. Поступово приклеюю. Спочатку блюдце, потім відвар шипшини на нижню чашку. Зверху меншу чашку. Приклеюю всю готову чашку на блюдце. Чашка з чаєм готова. А тепер можна приклеїти гілочки шипшини. З червоного прямокутника, складеного на декілька рівних частин, вирізую багато овалів. Із зеленого прямокутника, також складеного у декілька частин, вирізаю гострі листочки. Фломастером малюю гілочки і прикладаю ягідки до листочків, приклеюючи їх. З іншої сторони також малюю гілочку і приклеюю спочатку ягідки, а потім листочки шипшини. Домалюю фломастером цяточки по краю кожної ягодки. Чашку можна прикрасити будь-яким візерунком. Ось така чашечка чаю з шипшиною у мене вийшла. Чекаю ваших робіт. А на наступній нашій зустрічі ми з вами поговоримо про охорону природи та створимо картину з використанням осінніх листочків. Пропоную зібрати багато різнокольорових листочків різної форми. До зустрічі, малята!